Невідомі особи, які представилися журналістами опозиційного видання «Нова газета Європа», найняли громадянина України, а також Литви для здійснення провокації проти лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської. 18-річний Дмитро, а також його литовський спільник отримали аванс, швидше за все, від представників російських спецслужб. І поїхали на інтерв'ю із Тихановською із фальшивими посвідченнями журналістів газети «Нова газета Європа». Втім, пильність прес-секретарки Тихановської, а також її радників не дозволила їм зняти це провокаційне інтерв'ю. І в підсумку їх чекала неприємна зустріч із місцевою поліцією. Подальша доля Дмитра, а також його спільника, буде вирішуватися правоохоронними органами Литви. А ключове питання, хто ще може стати жертвою російських спецслужб, залишається відкритим. Адже найбільш поширеним способом вербування неперебірливих громадян є російська мережа Telegram, за допомогою якої росіяни активно вербують, в тому числі неповнолітніх українців. Будьте уважними і пильними. І за можливості перевіряйте листування власних підлітків, особливо у мережі Telegram.